Доброго дня! Вітаю вас на каналі Щедрий врожай. В цьому відео я хочу розповісти про обрізку кущової вишні. Багато людей мені писали, просили зняти відео. У мене вишня досить молода, їй чотири роки. Це сорт Зустріч, вишня черешня. Ось так вона виглядає. Я її ще ні разу не обрізав. В принципі, не було потреби в цьому, вона була ще невелика. Але за минулий рік вона досить гарно приросла, дала вже перший непоганий результат. Дуже смачна, до, до речі, вишня. Зовсім без кислинки, така солодка, гарна і рання дуже. Тому зараз я хочу розповісти основні принципи обрізки такої вишні. Як бачимо, вона фактично, крона у неї кулястої форми. Вона сама по собі від природи так росте. Нам фактично доформовувати дуже багато не треба. Але наша задача зробити прорідження, щоб дерево краще отримувало сонячне світло, та й вишні будуть крупніші, і прирости не зупиняться. І оці всі гілки, на яких зараз закладені плодові бруньки, вони пізніше з часом не стануть голими. Отже, на такій вишні я кінчики не прирізаю, я розріжаю тільки середину, фактично така більш проріджуюча обрізка. І наша задача в такому випадку середину крони освітлити максимально, але ми середину крони, ті ж, що гілки йдуть, ми їх обрізаємо не на кільце, а обрізаємо на декілька бруньок. Тобто так на коротко. Ось, наприклад, є така гілка. Із неї частина йде всередину крони. Ось бачимо, йде всередину крони. Оця йде всередину крони, а ці йдуть назовні. В такому випадку те, що йде всередину крони, я обрізаю не на кільце, а укорачую на одну бруньку. До того ж, дивіться, тут є в основі, ось бачимо, оце бруньки, з яких буде урожай. І ось далі брунька ростова, і на неї я укорачую. І так само друга гілка, яка йде всередину. Також отут у нас ідуть Бруньки, з яких буде урожай. І одна ось іде, фактично ось одна і друга. Тут на дві залишу. Отак. А такі коротенькі. Це ті гілки, що йдуть всередину. А ті гілки, що йдуть зовні, я їх взагалі не укорачую. Вони залишаються такими, як є. Покажу чому. Ось бачите, тут є і групові бруньки. Ось по дві. Це з них буде урожай. А далі йде ростові. Вони йдуть фактично їх ось одна, і ось тут в кінці ще одна. Ось. Три, ну, три, три штуки їх тут іде. Фактично не потрібно прикорачувати, тому що основний ріст буде все рівно отсюда, а на цій гілці будуть продовжувати поки що наростати генеративні бруньки. Але це також треба буде кожного року дивитися. Якщо ріст цієї гілки буде притухати, треба буде обрізати нижче, щоб обновити цю гілку. От фактично оце така гілка є. Далі дивимося ось рядом. Ось. Також вона, ті, що йдуть всередину, я їх підкорачую. Ось одна, ось друга. Отак. От залишається урожай наш, і з цієї бруньки буде продовження. А ті, що йдуть ззовні, я їх не чіпатиму. Єдине, якщо у вас, дивіться, якщо гілка ось також в основі тут генеративні бруньки, урожай, ось урожай, подвійна брунька, а далі йде ось ростові, і вона тут один, два, три, чотири, п'ять, ну шість. То в такому випадку краще залишити, ну, дві на зовнішню бруньку. Таким чином, знову ж таки, тут будуть наростати генеративні бруньки на урожай, а звідси із цих двох бруньок ми отримуємо пагони, які продовжуватимуть ріст цієї гілки. Таким чином проходимо усе дерево. Це, як я показав, периферійні гілки обрізаємо таким чином усі. А центральний провідник я зроблю розрідження трошки. Отут ми бачимо відстань дуже маленька, сантиметрів може п'ять-шість. І до іншої гілки десь так. Тому я оцю середню гілку буду прибирати на кільце. І отримаємо тут більшу відстань. І це буде краще для дерева.
Ну, бачимо, ось є пошкоджена, приберемо. Ну і ще те, що у нас дуже низько йде. У нас тут штамб і так низький, штамб сантиметрів тридцять. І все те, що росте вниз, отут ми ще зараз будемо прибирати, воно нам не потрібне, воно повністю завжди затінене, і з нього ніякого толку немає. Отже, зараз я проведу всі необхідні операції, покажу результат і розповім нюанси, які треба враховувати. Отже, такий отримав результат. Кардинально я нічого не обрізав, прорядив знизу більше, знизу пішло на периферію, і середину розрядив яруси трошки. Тут у нас нема задачі зробити чашу, тому що це вишня кущова, крона у неї кулеподібна, в цьому її особливість. Тому ми середину просто прочистили, ми не вирізали зовсім, просто прорядили, більш тонкі гілки убрали. Основне, що при обрізці ми зробили, це ми розрядили, обрізали гілочки, що ростуть всередину на коротко, на дві-три бруньки. Прибрали, знову ж таки, сухі гілки, прибрали тонкі гілки і гілки, які росли в площині іншої гілки, тобто, якщо накладалися, в такому випадку вибираємо сильнішу. Таким чином, на даний момент я бачу, що достатньо буде її обрізки, але, звичайно, кожного року треба до дерева підходити і дивитися, обрізати його, доформовувати. Це дерево ще дуже молоде. Добре, якщо у вас є питання, задавайте в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо сподобалось відео. Щедрих вам врожаїв!